Привіт, друзі! І сьогодні ми пограємо в PvZ Hard Mod. Це дуже складна версія. Вибачте за російську мову. Там нема англійської. Ось, Brutal X Extremal Hardcore. Бачите, що тут буде? Значить, я не знаю, чи я тут дійду до кінця, але сподіваюсь, що дійду. Здравствуй, 8 800 5553 535. Добро пожаловать в брутальный экстремальный хардкор мод, в котором будет новые способности растений, а также и зомби. На каждом уровне будет не сложно, не точно. Ну что ж, встретимся на следующем уровне. 8 8 5 3 5 5. Удачи! Сегодня у нас. Ничего себе тут зомби. Так, ну що ж, друзі, починаємо виживати. Нажимаємо Е. А куди? А куди горохостріл їде, друзі? Скажіть мені. До речі, цю гру можна скачати через Game Jolt. Ви цього не знаєте. Я не знаю, чи ви знаєте, що це таке, але це таке, ну. Просто, щоб скачати, треба мати аккаунт там. Коротше, це легко там скачати цю гру, вона безкоштовна, цей мод. І, напевно, не потрібна сама гра. Так, напевно, потрібна ну, оригінал версія, щоб скачати цю гру. А ще, тут якщо зомбі з'їсть твого горохостріла, не факт, що він його з'їсть, бо горохостріл тут їдуть. Напевно, кукухою. <coughs> Вибачте, друзі, трішки прихворів. Я в цю гру грав, коротше, тут ціль, ну ціль просто вижити, так як ПВЗ, але дам вам раду. Якщо скачаєте цю гру, просто збережіть газонокосилку до останньої, якби, волны, бо там будуть гіга гаргантюа. Гіга гаргантюа. Ну, як ви бачите. Ну, як я ж вам казав, що тут без косилки неможливо. Ну так, зараз цей ми рівень пройдемо з першого його разу. До речі, я його довго не міг з першого разу пройти, але коли сам грав, але з вами у мене є такий позитивчик. Ну, ви бачили, що там буде. А другий рівень взагалі. О, 45 солнц дает. Посмотрим, дает 25 солнц больше. Ой-ой. А, там це легкий. Сарказм, це не легкий рівень. Ну, кс -кс. Ну, так, коротше, погнали, друзі. Да, круто, круто, круто. Так, все сюди, сюди, сюди. Цей рівень майже неможливий. Я тоді вдаляв цей hard mod, скачав собі інший hard mod.
Потім мій hard mod, який я хотів скачати, удалився від Санька. Я не знаю, хто такий Саньок, це просто, ну, таке назва була. Hard mod від Санька. Хе, так. Я ж забув, тут по три зомбі йде. Ой, я давно просто не грав в цей hard mod, і я забув, що. Ну, як це давно, позавчора грав, або позавчора. Та й та не. Та нічого, зможемо. Зомбі. Може, не треба. Ау, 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 ау. Та ж мені здається, що в цьому моді якісь, ну, зомбіки більш слабкі. Ні-ні, там будуть складні зомбі, але. Я тут все складно, так, але мені здається, чи, ну, зомбі менше ХП. Ні, зомбі більше в розмірі, але в ХП, напевно, їх менше, да, справді. До речі, в цьому моді, поки тут не знайшов, тут дуже потрібно буде горіх тобі. Без горіха? Ну тут считай, ну ти тут безпорадний без горіха. Горіх тут святе. Нема горіха, нема життя в ПВЗ цьому. У ПВЗ це о, святе. Ось це танцюристи Майкла Джексона. Хі-хі, hero, мама, хі-хі, hero. Так. Ми по ним стріляємо. Вони поки живуть. Там сюди. Так. Поки все нормально, наче. Ой, у мене таке погане перечуття, що я це відео не встигну до кінця. О, це взагалі лайно зомбі. Це зомбі просто лайно. Він наше сонце хаває. А ще гірше тому, що коли кліпаєш на це сонце. А, я це раніше думав. Короче, вона хаває наше сонце. Ой, друзі. Тут, поки бачите, волна йде. Так що, будь ласка, зомбік, ти такий загадковий. Не їж мої рослинки, зомбік загадковий. О, бачите? Ну, цього зомбі не, я його не зможу вбити, його максимум треба затримати. До кінця волны цієї. Далі вже будемо думати. До речі, тут нема цієї. Ой. Цієї тьотьої. Коротше, немає. Треба до волны його задержати, тих зомбіків всіх. А його точно. Хоча цю буду сильно оберігати, намагатися сторону. Але з тими вже косарка все зробить. Будь ласка, трішки, давай вже швидше. Волна ця, коли це вона вже буде, а? Тут мене вже нічого не врятує на цьому ряду. Так. Ну йой. Ні-ні-ні, ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні. Да! Ні-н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 і. Я не встиг, друзі. Я лох. Ну, з таким випадком я точно лох, ні. Ні, друзі, я автоматично програв. Все, до побачення. В наступній серії спробую тут виграти хоча б.